Чи помічали ви, як деякі люди, незалежно від обставин, зберігають внутрішню силу? Вони не ламаються під тиском, не втрачають самоконтроль у кризі і не дозволяють зовнішнім подіям керувати своїм життям. Це не випадковість, це не везіння, це результат конкретних звичок, які вони виробили протягом життя. Справжня сила не в тому, щоб уникати проблем. Справжня сила в тому, щоб зустрічати їх з гідністю, мудрістю та спокоєм. У цьому відео я розкрию вам шість стоїчних звичок, які трансформують ваш внутрішній світ. Якщо ви їх засвоїте, ви побачите, як змінюється ваше ставлення до життя, як ви починаєте реагувати на стрес інакше, як ваш внутрішній спокій стає незалежним від зовнішнього хаосу. І залишайтеся до кінця, бо звичка номер шість найпотужніша з усіх. Більшість людей про неї навіть не здогадуються, але коли ви її застосуєте, все зміниться. Багато хто вважає, що сила – це агресія, контроль над іншими або здатність нав'язати свою волю. Але реальність зовсім інша. Справжня сила – це самоконтроль. Це здатність керувати своїми реакціями, а не бути заручником емоцій. Подумайте на мить, чому деякі люди, навіть у найскладніших обставинах, залишаються спокійними і приймають мудрі рішення? Тому що вони розуміють фундаментальний принцип – зовнішній світ може бути хаотичним, але ваш внутрішній світ – це ваша фортеця. Тепер, коли ви розумієте цю силу, давайте розглянемо першу звичку, яка зробить вас незламними вже сьогодні. Чи знали ви, що перш ніж хтось помітить ваші досягнення, він бачить, як ви реагуєте на труднощі? Ніщо не характеризує людину більше, ніж її ставлення до проблем.
Стоїчна людина не шукає легких шляхів. Вона розуміє, що кожна перешкода – це можливість стати сильнішою, мудрішою, стійкішою. Дослідження Гарвардського університету показали, що люди, які сприймають стрес як виклик, а не як загрозу, демонструють кращі результати та меншу тривожність. Чому? Тому що вони змінили своє внутрішнє ставлення до проблем. Коли зустрічаєте перешкоду, поставте собі питання: чого мене може навчити ця ситуація? Замість того, щоб думати, чому це трапилося зі мною, подумайте, як я можу використати це для свого зростання. Стоїки називали це перешкода як шлях. Вони розуміли, те, що стоїть на вашому шляху, й
Чи звертали ви увагу на тих людей, які зберігають холоднокровність навіть тоді, коли навколо панує хаос? Це не тому, що в них немає проблем. Це тому, що вони зрозуміли фундаментальну істину. Ви не можете контролювати те, що відбувається з вами, але ви завжди контролюєте своє ставлення до цього. Епіктет казав: не події засмучують людей, а їхні судження про події. Коли щось неприємне трапляється, більшість людей автоматично реагують емоціями. Стоїчна людина робить паузу між стимулом і реакцією. У цій паузі вся її сила. Практичний метод «стоп». Стопіться, коли відчуваєте сильну емоцію. Тихо зробіть глибокий вдих. Оцініть ситуацію об'єктивно, прийміть свідоме рішення про реакцію. Пам'ятайте, кожен раз, коли ви обираєте спокій замість хаосу, ви стаєте сильнішими. Більшість людей живуть або в минулому, жалкуючи про помилки, або в майбутньому, тривожачись про невідоме. Стоїчна людина живе тут і зараз, тому що розуміє, це єдиний момент, який вона може контролювати.
Коли ви зосереджені на теперішньому, ваш розум не розсіюється на тисячі «а що, якщо?». Ви приймаєте кращі рішення, менше тривожитеся і більше насолоджуєтеся життям. Щоранку прокидаючись, нагадуйте собі: сьогодні це все, що у мене є. Минуле вже пройшло, майбутнє ще не настало. Що я можу зробити прямо зараз, щоб цей день став кращим? Коли ловите себе на тривожних думках, поверніть увагу до фізичних відчуттів. Що ви відчуваєте, що бачите, що чуєте зараз? Це швидко повертає вас до реальності. Стоїки знали, майстерність життя в умінні повністю присутню у кожному моменті. Багато хто думає, що дисципліна – це про обмеження і страждання. Але стоїки розуміли інакше. Справжня свобода приходить через самоконтроль. Коли ви контролюєте свої бажання, звички і реакції, ви контролюєте своє життя. Внутрішня дисципліна має три рівні. Дисципліна думок – ви свідомо обираєте, про що думати. Дисципліна емоцій – ви не дозволяєте емоціям керувати вашими діями. Дисципліна дій – ви робите те, що потрібно, навіть коли не хочеться. Кожен вечір запитуйте себе, чи був я сьогодні господарем своїх думок? Чи дозволив я емоціям прийняти рішення замість мене? Чи зробив я те, що обіцяв собі? Почніть з простого. Встаньте на десять хвилин раніше, зробіть ранкову зарядку, прочитайте сторінку корисної книги. Кожна маленька перемога над собою робить вас сильнішими. Одна з найскладніших, але найпотужніших стоїчних звичок – це навчитися приймати те, що ви не можете змінити. Це не означає здатися. Це означає направити всю свою енергію на те, що справді в ваших силах. Існують три категорії подій, повністю під вашим контролем – ваші думки, реакції, дії. Частково під контролем – ваше здоров'я, стосунки, кар'єра. Поза контролем – погода, дії інших людей, минуле. Коли зіткнулися з проблемою, спитайте, що з цього я можу контролювати? Зосередьтеся тільки на цьому, все інше – марна трата енергії.
Коли ви перестаєте боротися з тим, що не можете змінити, у вас з'являється неймовірна кількість енергії для того, що дійсно важливо. Ось найглибший секрет стоїцизму, про який більшість людей не здогадується. Справжня сила приходить не від боротьби з життям, а від благодарності за нього, навіть за складні моменти. Коли ви дякуєте за те, що маєте, ваш мозок перестає шукати того, чого бракує. Ви переходите від мислення дефіциту до мислення достатку. Це кардинально змінює ваше сприйняття реальності. Стоїки навчилися дякувати навіть за труднощі, розуміючи, що саме вони роблять їх сильнішими. Це не мазохізм, це глибока мудрість. Кожен ранок знаходьте три речі, за які ви вдячні. Щось просте, щось особисте, щось складне. Наприклад, дякую за те, що маю роботу, за друга, який мене підтримує, за вчорашню невдачу, яка навчила мене терпіння. Той, хто вміє бути вдячним за все, що має, ніколи не буде нещасним. Якщо ви дійшли до цього моменту, ви тепер розумієте, що найпотужніша форма сили – це не влада над іншими, а влада над собою. Стоїки запам'ятовуються не тим, що уникали проблем. Вони запам'ятовуються тим, як зустрічали їх з гідністю. Якщо ви почнете впроваджувати ці шість звичок у своє життя, ви помітите щось надзвичайне. Зовнішній світ не зміниться, але ваше ставлення до нього трансформується повністю. Справжня сила – це не відсутність страху, а дія супереч йому. Не відсутність проблем, а мудрість їх вирішення. Не відсутність емоцій, а здатність ними керувати. Тепер мені цікаво дізнатися вашу думку. Яку з цих звичок ви вже освоїли, над якою потрібно працювати в першу чергу? Поділіться у коментарях, мені дійсно цікаво їх читати. Пам'ятайте, ви сильніші, ніж думаєте. Просто треба це проявити. Якщо це відео допомогло вам по-новому поглянути на внутрішню силу, поставте лайк, це дійсно мотивує мене створювати корисний контент для вас. Підпишіться на канал, якщо хочете більше практичної філософії для щоденного життя. Попереду ще багато тем про стоїцизм, психологію стійкості та внутрішнє зростання. І обов'язково напишіть у коментарях, яка з шести звичок здалася вам найскладнішою, над чим плануєте працювати першим. Ваші відгуки допомагають мені зрозуміти, які теми найбільш актуальні. Дякую, що дивилися до кінця. Увідимося в наступному відео.